Яка максимальна дальність польоту цього дрона? Таке питання я чую, в принципі, під будь-яким відео з будь-яким дроном. Тож давайте розбиратись разом. Насправді простої та чіткої та однозначної відповіді на це питання я не маю, тому що дальність польоту FPV дрона залежить від дуже багатьох факторів. І давайте разом з вами розбиратись, від яких саме. Почнемо з керування. Як у вас організоване керування цим дроном? Чи ви керуєте просто пультом з вбудованим, можливо, передавачем, чи ви використовуєте зовнішній передавач? На які частоти у вас налаштований цей передавач та приймач на дроні? Якої потужності ваш передавач на пульті? Або, можливо, ви керуєте дроном через виносну антенну, якої потужності ця антена, на якій висоті щогли вона розташована, наскільки грамотно і точно, скажімо так, ви налаштували цю антенну. Можливо, ви використовуєте ретранслятор. Який це ретранслятор? Де знаходиться ваш ретранслятор? Які погодні умови, яка вологість повітря, який вітер, якої сили вітер, якої направленості вітер, який рельєф місцевості там, куди вам треба залетіти. Потім, яка у вас додаткова вага на дроні? Наскільки досвідчений пілот? Чи може цей пілот реально летіти на максимальну можливу відстань? Чи може цей пілот за пару перших кілометрів так висадить батарею, що в принципі вже Аліс вже <laughs> приїхали. І це буде буквально на середині шляху. Стосовно моїх особистих випробувань, то, на жаль, я не маю такої можливості кожну пташку, яку я збираю, перевіряти саме на максимальній відстані. В мене немає, в принципі, і такої задачі, і в мене немає таких можливостей. Моя задача, зібравши пташку, політати на невеликій відстані для того, щоб просто зрозуміти, чи адекватно і правильно вона зібрана, налаштована, і чи адекватно дрон слухається керування. А для того, щоб розуміти, на яку відстань він зможе полетіти, я просто використовую залізо, тобто комплектуючі відповідних характеристик, бо я вже знаю приблизно, які характеристики треба підбирати для дронів під ті чи інші задачі. Тому якщо я ставлю відеопередавач, скажімо, там на 2,5 Вт або на 3 Вт, то я знаю, що цієї потужності абсолютно достатньо для всіх задач, які зараз виконуються подібними дронами. І мені не обов'язково кожен дрон перевіряти на максимальну відстань. А от пілоти, які вже використовують ці дрони постійно, в них вже набагато більше саме практичного досвіду, і вони вже знають, своє залізо, своє обладнання, чим вони організовують цей польот дрона. Вони знають, яка в них ціль, куди їм треба летіти, в яких умовах їм треба летіти. Вони розуміють приблизно по комплектуючим. Насправді комплектуючих з одного боку нібито й багато, а з іншого боку, не так-то їх і багато, і навіть якщо вони різної фірми, то в них все одно є зрозумілі характеристики, Я розумію, що у різних фірм заявлені характеристики можуть не співпадати, але ну що зробиш? Ну хоча б приблизно зрозуміло, яка потужність відеопередавача, зрозуміло інші характеристики. Тому пілот, який з цим працює, він в принципі розуміє, він бачить, що стоїть на цьому дроні, і він розуміє, що від цього дрона можна очікувати. А наскільки далеко він вже зможе реально практично залетіти на цьому дрону, це вже буде залежати від всіх тих складових, про які ми з вами говорили з самого початку цього відео. Насправді я не знаю, чи я допоміг вам розібратись в цій темі, чи навпаки ще більше вас заплутав, але якось так. Якщо ви знаєте більш прості, зрозумілі та бажано аргументовані відповіді на це питання, то чекаю вас в коментарях. Дякую, до речі, усім підписникам і не тільки підписникам, усім, хто підтримує цю справу донатами, тому що кожен ваш вклад реально наближає нашу з вами спільну перемогу. Разом ми сила!
На дрони.